Сильно шкодить, е, коли сім'я е, взнає, що е, їхня рідна людина є в полоні, вони починають бігти в всі інстанції, де тільки можна. Ну це ще з інстанціями ще, ще можна погодитись. Але коли телефонують туди, і в багатьох випадках вони шкодять цьому. Людину вплоть до того, що можуть переводити в одиночну камеру, або їх дійсно виводять на мінні поля, на розмінування мінних полів. Через що велике прохання так же само до журналістів. Коли ви висвітлюєте якусь інформацію, багато рідних почали зараз до вас звертатися на рахунок пошуку, показати, розказати. Те ж саме по інтернету. Велике прохання, перш ніж якщо сім'я до вас звертається за допомогою і просить висвітлити ті дані, не потрібно, перш ніж зверніться на Службу безпеки або зверніться так же само в центр пошуку, ми вам надамо ті дані, але не потрібно висвітлювати її на телебаченню. Дружина є, був випадок, дружина дала на всі ЗМІ, куди тільки змогла інформацію, сорок сім днів чоловік і та група, з якою він мався звільнятися, сорок сім днів вони були в полоні. Вчора їх вже звільнили, вони вже знаходяться вдома, дякувати Богу, все з ними добре закінчилось. Потім ще є таке питання, коли рідні подають інформацію, вони не, не знають точної інформації, як подавати. Там подається на Службу безпеки, іде і на Службу безпеки, і до нас прізвище, ім'я по батькові, число, місяць народження, де проживають, звідки призивався, статус пропавшого. От ці всі питання, вони мають чітко бути висвітлені і чітко вони покращують пошуки, іменно те, що касається по пошуках. Коли перезвонюють, дають інформацію, от у вас такий-то, такий-то син, він загинув, він знаходиться двохсотий. Це не завжди так. І е, перш ніж подавати таку інформацію, є для того міські ради, є він, військкомати, є міліція. Така інформація, вона не може бути надана іменно для рідних, тому що вона є неперевірена. Дуже багато е, волонтерів теж так роблять. От е, є, е, поступила інформація про загинувшого, набирають прямо до батьків. Того не потрібно робити. Перш ніж подати якусь інформацію, її потрібно перевірити, чи дійсно, якщо він загинув, загинувший і він є захоронений на тій стороні, то потрібно уточнити дані, хто то бачив те поховання. Якщо поховання іде і кажуть, от ми поховали, там є документи. Інколи такі випадки, коли навіть лиців впізнати неможливо. Це ще не доказ. В тому всьому є доказ, коли робить, доказ, коли є ідентифікація тіла. Коли Д Н К встановили особу, от тоді іде доказ тому, тоді іде підтвердження, що це дійсно така стала ситуація і дійсно Є загибель хлопця і передають на військкомат, військкомат відправляє, передають на частину, частина передає на військовий комісаріат, військовий комісаріат вже тоді е, надають похоронку для е, рідних. Те, що касається ще раз по полонених, е, хлопці зараз на даний момент, те, що дійсно є підтвердження тому всьому, е, хлопців годують, ми відправили буквально недавно двадцять чотири тонни туди продуктів. Їх годували раз в два дні. Зараз почали годувати два рази на день. Воду дають постійно, цигарки, пачку видають там на група, бо вони поділені по групах, пачку цигарок видають, виводять їх на роботу. На роботи виводять на будівлі, які розруйновані, на школи, на садочки. Вони виконують ту роботу. Ті офіцери, які знаходяться в службі безпеки, які знаходяться, є такі місця для уточнення, якби спочатку для уточнення, коли офіцер попадає в Службу безпеки, рідні телефонують, от у нас офіцер, у нас проблема, у нас паніка, не потрібно того панікувати, не потрібно то робити. Звернулися, ще раз повторюю, в Службу безпеки, звернулися в Центр звільнення полонених, звернулися до нас, і ми вже тоді даємо не вказівку, а пораду, як себе вести, як, як ставитись в тій ситуації, щоб не нашкодити цим військовим. Потім ще таке, якби питання, не питання, є таке, що касається іменно по військовополонених, ті, які поранені, стосовно Женевської конвенції, була домовленість, над ними не мають проводити, їх не мають бити, їх мають годувати, мають надавати першу необхідну медичну допомогу. Поки на даний момент це виконується, ну не кругом. Те, що касається по полонених, коли багато батьків телефонує і кажуть, от чому, чому мого не звільняють, от чому не звільняють Донбас, чому не звільняють офіцерів, чому не звільняють миротворців, чому там Світязь. Дуже багато в цьому є питань, чого. Ми коли їдемо туди і подаємо списки на звільнення, і якби уточнює та сторона, то навіть коли виводять хлопців, міняється все дуже швидко, все міняється. В останню хвилину міняється інформація, і буває таке, от сорока чоловік потрібно вибрати вісім чоловік. І ці самі офіцери, самі солдати, вони між собою вибирають, хто буде в першу чергу виходити, чи поранений, чи багатодітний, чи з, з важкої ситуації.